Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачний та дуже ніжний сирник з яблуками. І для його приготування нам потрібно вершкове масло, цукор, ванільний цукор, яйця, сметана, сир та яблука. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку до м'якого вершкового масла додаємо цукор та ванільний цукор та все гарно перетираємо між собою. Я роблю це за допомогою виделки. Також сюди додаємо одне ціле яйце та 2 жовтки. Білки ми залишаємо для збивання. Та знову усе гарно перетираємо. Далі додаємо сюди сметану і знову вимішуємо. Я сметану беру домашню, тож відповідно ви також берете сметану високої жирності. Тепер додаємо сюди порошок для печива та частину борошна. Умовно я поділила борошно на 3 частини і так ввожу в тісто. Спочатку все замішую ось так виделкою, допоки тісто не почне збиратися в ось таку суцільну кульку. Тож продовжую, допоки це зручно робити виделкою, а далі продовжую замішувати тісто руками, додавши решту борошна. Тісто у нас буде дуже ніжне, легке та не забите, тож відповідно борошна я не додаю, при тому тісто буде ось так липнути до рук. Залишаємо тісто у холодильнику мінімум на 1 годину, для того, щоб воно стало більш щільним та стабілізувалося. А тим часом підготовлюємо яблука. Для цього яблука, звичайно ж, миємо, очищаємо від країв та знімаємо шкірочку. Далі розрізаємо навпіл та обов'язково вичищаємо серединку. Ось так я відважую краї і відповідно забираю сам центр. Ви, звичайно ж, це можете зробити звичайним ножем. Підготовлюємо таким чином яблука та відповідно за допомогою ножа нарізаємо на ось такі однакові пластини. Вони у мене не занадто тонкі та відповідно не занадто широкі. Таким чином нарізаємо яблука, які у нас є. Також підкажу зі своєї сторони, мені більш до смаку, коли яблука кисліші, але тут уже все на ваш вибір. Далі на розігріту сковороду кладемо шматочок вершкового масла, додаємо сюди цукор та воду і усе на невеличкому вогні доводимо до однорідності та повного розчинення цукру.
Тепер, коли все готове, викладаємо у сковороду підготовлені нами яблука. Та відповідно на невеличкому вогні тушкуємо, обов'язково помішуючи до ось такого ніжного та м'якого стану. Коли яблука готові, залишаємо їх до повного охолодження. У нас, відповідно, пройшов час, бачимо, наше тісто постояло, стало більш стабільним, щільним, але при тому все ж таки ніжним та злегка липнувши до рук. Тож тепер умовно тісто ділимо на 1/3 та 2/3 частини. Меншу частину відправляємо знову до холодильника. Більшу викладаємо на форму. Форма у мене застелена силіконовим ковриком, тож злегка притрушуючи борошном, формуємо ось так низ та обов'язково бортики на формі, щоб наші яблука не втрачали свою соковитість. Ось так у нас виглядає підготовлене тісто. Яблука тимчасово ще залишаються на столі, а ми підготовлюємо сир. Для цього до сиру додаємо яйця, цукор та відповідно все перебиваємо блендером. Це також можна зробити за допомогою м'ясорубки, пропустити сир через неї, але мені зручніше блендером. Тож пробиваємо все до повної однорідності сиру. Тепер нам залишилось тільки збити білки. Для цього беремо міксерну чашу, перекладаємо туди білки та додаємо дрібку солі. І усе збиваємо на найбільших оборотах міксера до пишної стійкої маси. Зверніть увагу на те, що при збиванні білків обов'язково весь посуд та вінчики повинні бути сухими та обезжиреними. Бачимо, наші білки прекрасно тримають форму і, відповідно, вони правильно збиті. Тепер білки перекладаємо до сирної частини та за допомогою силіконової лопатки ось такими плавними рухами зверху вниз вмішуємо білки до сиру. В результаті має утворитись надзвичайно ніжна пишна сирна маса. І тепер нам залишилось тільки зібрати наш сирник. У форму з тістом ми на дно будемо викладати яблука, які ми, нагадаю, повинні були повністю охолодити. Викладаю та силіконовою лопатку рівномірно розподіляю яблука по формі. Зверху на яблука викладаємо сир. Також гарно розподіляємо, не забуваючи гарно заповнити кутики. Коли наш сир буде рівномірно розправлений, бачимо, ось так ми вирівнюємо його, нам залишиться тільки викласти зверху частину тіста, що у нас залишилось у холодильнику.
Ви можете його розтачати на полосочки та викласти у шахматному порядку. Але я люблю, коли на сирнику ось такі рвані шматочки. Тож, відповідно, нариваю на ось такі невеличкі та заповнюю ними, відповідно, весь сирник зверху. І відправляю все випікати у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 1 годину. І після випікання залишаю сирник у формі до повного охолодження. Ну і як завжди бачимо наш результат. Надзвичайно ніжний, смачний, ароматний сирник, що просто танув у роті, при тому ж з прекрасним розрізом. При усій своїй ніжній структурі, соковитому яблуку, який у нас є внизу, такий сирник прекрасно тримає форму. Бачимо гарний чіткий розріз. Про смак це я вам просто не можу передати. Дуже та дуже ніжно, соковито та смачно. Ніжне тісто, соковитий яблучний прошарок та, відповідно, ніжний сир. Це дуже смачно. Тож, друзі, обов'язково рекомендую. Спробуйте та приготуйте такий сирник. Адже я більш чим впевнена, що він прийдеться вам до смаку. І прекрасно підійде як для чаювання, так і до святкового столу. Ну а я вам, як завжди, нагадую, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А також, звичайно, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А ви, друзі, готуйте ось такий прекрасний сирник, смакуйте, насолоджуйтесь. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!